Думка, якою ви самі себе заганяєте в глухий кут. Це думка про те, що я вже пропрацьована, я вже дуже багато всього знаю про себе, і мені не потрібно більше нічого про себе знати. Потрібно подивитися, чого в мене не виходить зараз. Можливо, щось іде збоку не так. По-перше, в самому формулюванні речення ви замітили перенос відповідальності на сторону, що щось відбувається ззовні не так. Там хтось винен, батьки, рід, система і так далі. І я намагаюся через цю історію підійти до вирішення задачі. Це певним чином як наклеїти пластир, і щоб не бачити певну проблему, яка є в моєму житті, і я не готова на неї дивитись. А ця проблема, яку я називаю задачею, вона ховається у вас всередині. І, власне, шлях до її вирішення – це шлях через пізнання себе. Чому ваш внутрішній світ виніс цю історію на поверхню вашої підсвідомості, щоб ви поконтактували з нею в реальному світі і зрозуміли, що вам з тим не окей, тому що по-іншому достукатись до вас, ну, правда, дуже важко.